Вітаю всіх! Вирішив показати. Дивіться, молодь. Перспективна молодь, я би сказав. Поки що, чому я так кажу, бо цього другий раз я кидаю. Можливо, конечно, що вітерець непоганий. Я завжди ті роки кидав за, за слабком зовсім вітру, і вони якось там тиждень, ну не тиждень, ну там кілька разів зовсім, там перші там, не знаю, три рази чи скільки там. Ну, сід, сідали перші рази, а зараз другий раз. Вчора так. Вони так зачепилися теж, ну, кілька штук молоді. Правда, я е, трохи, ну, не те, щоби схитрував, а якби зробив так, як по книжках пишуть. Все як по книжках зі старими. А ось старичок вже і сідає, дивіться. Ну, вони накормлені. Стариків я годую зранку, цих вже не годую. І тепер я, якби старичків, я тут, правда, є. Тут є, е, я думаю, штучки три. По-моєму, чотири я кидав старичків. Штучки три залишилось. Тут є, тут такі е, вже перевірені бійці, всі зі стариків я маю на увазі. Ну, як старики, вони того року. Я їх стариками то умовно називаю. Ось шістдесят сьомий. Бачу, це того року. Рижий голубок, що з найкращою спарований. Вони я просто, що я в них впевнений. Вони в тому році літали і літали здорово. Ох, його дитина. Ось його дитина. Ой, ні, ось його дитина. Надивлюсь на небо і потім в окуляр не, див... не бачу. По-моєму, ось вона. Ну там одна збоку дитина, так, його перший номер. Це. О, дитинка. Так, ну вже на посадці, та ну, а їм нічого і не треба. А їм ще нічого і не треба. Ось по, по цьому я вам скажу, що вчора відмітився його одна гніздка. Це одинадцятий, а десятий тут дві всередині по баяну. Баяна, дитина баяна. То він так, він так відмітився. Ну зараз ще накину молодь. Так, продовжуємо. Накину я ще партійку. Ну тут, правда, більшість молоді сіла. Тут старички теж є. Це скільки? Тут трічка.
Вони. Два. Ще стійкості немає, ще трохи заслабкий вітерець, якби то подує такий класний, а іноді. Так, дайте я зрозумію, хто тут ще, де хто. Ага. І плюс молодь, вона. Ну, хто, е, коли розганюєш молодь, хто знає, що це таке. Бачите, ну тут, звісно, вже більшість старих голубів. Ну, більшість тут, я думаю, половина може є. Одне, одне вгорі з першого ще. Одесит ніяк не налітається. Десь він тут. Зараз я його відшукаю. Е, шістка. Шістка, виходить, з другого. З другого кидка, другої партії. Три. Е, да, трійка там. Трійка старих і трійка молоді. Молодь там десятий. Десятий мене, звісно, дивує. Він з першого разу як зачепився, і от зараз вчора то було. Як зачепився, це по баяну. Я вам казав, що от одинадцятий є одна гніздка його, три всередині, а у цього п'ять всередині. Ось він, ось він. Ось він молодий. Та ви знаєте, непогано вони забрались. Прям так вже висота. Ну як висота? Ну для молодих я маю на увазі. Я маю на увазі для молодих. Для молоді це висота. І так що давайте сідайте. Перша партієчка так не задиралась. Не, не забиралась так високо. А воно і не треба поки що. Тільки зліт і тільки посадка, все. п'ять, десять максимум хвилин. І вам більше, от перші кидки вам більше не треба. Вам більше не треба, бо будуть втрати. Да, мабуть, багато я старих накидав все-таки, ну половина це багато. Старі, вони, правда, давно не літали, але все одно вони ж якби той рік літали, і вони знають, ну, старих, тогорічних. Я знову повторюсь, що я старими називаю тогорічних, або навіть, може, комусь там два роки. От я дивлюсь, вони вже трохи розходяться, то куди. Ну там молодь, молодь. Хто саме поки я не знаю по молоді, бо ще треба їх вивчити. Трічку бачу, трічку ще бачу. Тобто шістка на очах. Одне щось я не бачу. Я бачу, а, ой, вон щось воно під... Я думаю, що вони якось себе поводять, так не дуже мені подобається. Ось, бачите, він не за ними, але ж вони ж це не... цього не знають, що він не за ними. А, блін, да, оце так прилетіло. Я думаю, чого вони так забрались високо? Вони, я так розумію, його раніше побачили. Це я тільки його побачив.
Я думаю, щось, щось високо, щось високо вони забрались. Ну, старики та позбираються. Навіть якщо хто куди розлетиться зараз з переляку. А от молодь не факт. Десятий той, той, мені важливий той десятий. Ох ти, вже, вже високо. Перший, перший підйом такий не без пригод. Перший підйом з пригодами якимись, бачите, що. І навіть тепер можуть бути втрати, тому що все їх. Я вже навіть не розумію, де хто. Де хто. Я їх так бачу, одне там, одне там. Камерою навіть не чіпаю, бо... Ох, пара вон, пара от над домом, високо-високо пара. Дуже забралась високо. Да, все-таки я, бачите, я радів на початку ролику, що вітерець, типу під вітерець вони підхоплюються, а от коли вони отак от злякались хижака і їх і так грібанули дуже вгору, а тепер цей самий вітерець не дасть їм швидко сісти. Цей самий вітерець їм не дасть швидко сісти. Так, ну я щось там намагаюсь піймати. Щось я бачу, в мене пара. Пара над, над головою якраз стоїть. Висока пара стоїть, висока. Я думаю, що там одесит, бо він вище всіх і був. І щось ще з ним. Ну, мабуть, якийсь теж старий, я не думаю, що то молодий, бо він, ну, тримається дому, впевнено, хоч і високо, але вони тримаються дому. Мене більш хвилює от та трійка, котра була висока, але вона, вона втратила дім, я помітив, що вона втратила дім. Бо ця пара, вона якби все, вона тримається дому. Зараз я вам зараз її знайду. Ну добре, що вони є, що голуби можуть, вони як орієнтиром будуть тримати, ну хто до них буде тягнутися, підтягнеться. Хто підтягнеться, звичайно. Трохи дощик накрапає, он, он щось спіймав камерою таке. Щось спіймав. Тільки чомусь одне. Чомусь одне. А ну-ка. Я втомилися руки шукати. Ну, пара поряд, я очами їх бачу, вони, може я не щось спіймав інше одне. І така, і таке може бути, і таке може бути.
Да, перше мені, ну, прям ідеально, бо, бо, а, да, то все, я зрозумів. То одне, воно трохи позаду стоїть. Ну, я думаю, що то знов якийсь з якихось тогорічних, тобто він горою впевнено підходить до голубів, до цих. Так, мабуть, я буду все-таки менше, менше кидати старих, тому що вони потягнули дуже вгору всіх. Вони потягнули дуже всіх. А це зараз не потрібно. Ну, правда, ви бачили, що хижак їх, да, він там за ними прям не був, але ті не йшов за ними, не полював, не атакував їх. Але він був поблизу їх, і вони злякалися. Трійки бачу, а було шістка. А бачу тільки трійку. От я, я і казав, да, що там, а, сімка, да, була. Я казав, що три, три молодих там і три старих. І я так розумію, що якраз три старих зібралися вже. Так, ну вибачайте, що я там щось не дуже знімаю. Бо я просто очами шукаю, думаю, що молодь. Бо я, ну, впевнений, що це вже это, досвідчені голуби. Звичайно, вони мені важливіші, ці старі. Чому? Бо у них ще голубенята у кожного зараз є. Їм вони ще дадуть голубенята, але ну, і не хочеться втратити, звичайно, в перших польотах вже молодь. Вже молодь не хочеться і втратити. Ну тоді треба бути. Ну як обережний? Я так сказати, що я прям щось необережне, то начебто і ні, ну а як? Да, не знаю, не знаю, що може, що їм треба було змінювати. От щось випадає, дуже так швидко випадає. Воно згори. Згори випадає. Зараз я... Де вони? А, то, то інше вже. Вони вже роз, розійшлись, бо вони е, слабкі, я так розумію, хтось з тих, хто вже втомився, старики, вони ж слабаки зараз всі. Да, є тяга, є бажання, можливо, навіть у когось є. Ну, звичка точно є, вони знають, для чого їх кидають, але сил зараз немає в них. Вони слабаки зараз. Чому я їх так іще накинув? Бо я думав, що вони слабаки, так вони не будуть дуже тягнути угору їх. Думаю, ну куди вони їх потягнуть? Вони так потримають їх, хоча б якби зачепляться завдяки старим. Думаю, завдяки старим вони зачепляться. А щось вони... Я думаю, що то якраз старі їх, ну точніше, я впевнений, що старі їх потягнули вгору, бо старі побачили, Так, хто це? Ні, так не зрозумію поки що, нехай. Треба. Ну, це не одесит точно, я бачу. Я взагалі тепер бачу тільки одного. То хоч трійка була. То хоч трійка була. А ні, трійку бачу. Бачу, вони над ним. Вони над ним. І цей начебто е, знижувався, знижувався, а зараз теж вже трохи на, на дім підійшов. Ну, це, бачите, він розкрився, падає. Це там вісімдесят дев'ятий, двадцять сьомий, два брати було по запорожцю сивих. А от, от бачите, вон, і пара зверху. Це одесит, вже побачив. Ну, я знав, що одесит там вище всіх.
Ну, я думаю, що якийсь.
Ну, і поряд з ним, якщо ви от одне, ось, бачите, ще. Тобто трійка тут. Чи ще...
Ах, рука. Рука ворушиться рука.
Але я не бачу, я не бачу, щоб хтось там щось кудись підходив.
Ну ладно, я вимикаюсь поки що.
Якщо що, буду, вмикнусь, щось покажу вам, що буде
Збиратися молодь яка, чи ці.
Можливо, цих на посадки. Ці на посадці засни, засніму. Все, поки що вимикаюсь.